Ви знаєте, що народ каже, дивлячись діяльність Верховної Ради? Переливають з пустого в порожнє. Якщо ви подивитесь порядок денний, лише 10% питань, які сьогодні розглядає Верховна Рада, має хоча б якесь відношення до оборони держави. Таке враження, що перегодовані єдиним марафоном корупційним, крадіжницьким, який забирає гроші з кишень воїнів, і телеканалом «Рада», який ховається від журналістів, яких не пускають до сесійної зали. Верховна Рада боїться народу. А порядок денний означає, що вона займається не обороною держави, а підготовкою до виборів. А країна живе ворогом, який наблизився до Дніпропетровської області, 155-ю і 14 інших бригад, де рівень СЗЧ перевищує 30%, мінами, гранатами, відсутністю боєприпасів і все таке інше. Чим має зайнятися зараз Верховна Рада України? Перше – забезпечити будівництво другої, третьої, четвертої лінії оборони на кордоні Дніпропетровської області, вздовж кордонів на півночі, забезпечити оборону берега Дніпра в Запоріжжі і в Херсоні. Для цього фортифікаційні споруди, техніка, мінні поля, а для цього гроші. Верховна Рада не ставиться навіть до порядку денного. Забезпечити бригади. І вже тоді, коли Зеленський сказав, передайте гроші на рахунки бригад, поверніть кошти ПДФО бригадам, заберіть їх у корумпованого ДСТЗІ. І відповідно нами внесений проект законопроекту, який ми вимагаємо негайно розглянути. Кожен день 20 мільйонів доларів Росія отримує за транзит нафти через територію України. Поставте наш законопроект 12380 і зупиніть транзит, бо це бомби на український народ. І врешті-решт, приберіть п'яту колону з залу Верховної Ради. Після рішення Верховного Суду, який забороняє ОПЗЖ, приберіть їх з сесійної зали і зробіть уряд національного порятунку. І я вітаю, що на сьогоднішній день ми маємо наблизитись до цього. Дякую.